В сучасному світі, якщо ви не контролюєте свій графік, він контролюватиме вас та ваше життя. В цьому відео поговоримо про метод тайм-слотів, метод науково доведеного та ефективного тайм-менеджменту, який покращить ваше життя. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч та маркетолог, і на цьому каналі ділюсь тими речима, які допоможуть вам думати та діяти так, щоб жити своє життя мрії вже сьогодні. Сьогодні ми говоримо про тайм-менеджмент та метод тайм-слотів. Давайте спочатку з'ясуємо, звідки це з'явилось та чому цей метод вважається найефективнішим. Метод таймблокінгу або тайм-слотів став популярним завдяки Колу Ньютону, який написав книгу «Глибока робота». Він вирішував проблему того, що існує дуже багато методів планування, але всі вони не працюють і не є ефективними та науково доведеними. Цей метод я знаю вже років п'ять, періодично його практикувала. І між цим пробувала інші методи. Насправді зараз повернулась до тайм-слотів, тайм-блокінгу, тому що вважаю його найефективнішим та можу рекомендувати навіть від себе, як людини, якої дуже багато проєктів паралельно, і цей календар буквально тримає моє життя докупи. Давайте спочатку розберемо переваги та особливості цього метода, а потім я покажу, як я планую, приклад того, як планувати, і, можливо, це надихне вас спробувати метод. Перше, це те, що ви маєте контроль над своїми справами. Всі ці списки, всі ці to-do лісти, вони є дуже добрими, доки ви не розумієте, що ви не знаєте, коли це робити. Ви просто в кінці дня не встигаєте все зробити. Чому? Тому що у вас немає визначеного часу для конкретної таски, для конкретної проблеми. Другою перевагою цього метода є те, що ви починаєте менше відкладати, бо ви бачите, де ви що повинні зробити, яку задачу точно, і у вас немає цього страху перед тим, що велика задача, я не знаю, з чого почати. Третє – це те, що у вас є час на глибоку роботу. Є глибока та поверхнева роботи. Глибока робота, коли ви ні на що не відволікаєтесь і присвячуєте час лише одній справі. Це концепт, який Кол Ньютон представив у своїй книзі. Також ця глибока робота була досліджена науково, і виявилось, що саме так, саме коли ми не відволікаємось на інші справи, ми можемо досягнути результату та продуктивності, бо ми сфокусовані на чомусь одному. Четверте, ви менше втомлюєтесь, бо менше переключаєтесь між задачами.
Звичайний календар звичайної людини виглядає ось так. Коли ми виконуємо одну задачу, переключаємось на чиєсь повідомлення, ще щось робимо паралельно, якийсь мейл нам прийшов. А якщо ми знаємо, що ми виконуємо зараз цю задачу, а мейли ми відповімо потім, нам потрібно передбачити все, що буде в дні, чи залишити для цього спеціальний час, ми можемо не переключатись, а робити цю задачу, а те, що приходить, якісь відволікання, там ми зробимо їх в відповідний час. Час на відпочинок. В методі блокування часу є також рекомендація додавати відпочинок, тайм-слоти на відпочинок також. Вам може здатись зараз це безглуздо, чи що ви переплануєте щось, чи ви не хочете, ну, тобто вам, ви будете занадто обмежені, та? Бо я так відчувала так само. Але коли ви маєте час на відпочинок і точно знаєте, що в цей час не повинні робити якийсь мільйон справ, та, оці мільйон справ, вони заплановані чи на наступний тиждень, чи якщо ви не встигли, ви їх перенесли, ви можете спокійно віддатись у цій справі. Плюс, дуже рекомендується пробувати щось нове, якісь нові активності, якийсь новий часопроведення. І ви можете також це блокувати, бо я знаю на собі, що коли ти втомлений, коли ти дуже сильно завантажений, ти думаєш, в мене взагалі немає часу на от якусь таку е, дрібничку та щось спробувати відпочити чи провести час. Я хочу все виконати, що в мене є. А коли в тебе є запланований час, ти приймаєш правила гри, коли ти виконуєш все, що в твоєму календарі, та? Коли ти пробуєш, наприклад, тільки втягуєшся, в тебе є від календаря повідомлення, в тебе там час на відпочинок, і ти йдеш і відпочиваєш. Тепер про правила та особливості. Мої правила, а особливості – це те, що вас, можливо, якось бентежить, і ви думаєте, що це не для вас. Перше, це те, що я планую лише тиждень. У мене є якісь заплановані великі події, наприклад, якась відпустка, чи, наприклад, мій день народження, я не хочу там працювати, це день оф, наприклад, я нічого не роблю там по роботі. Але такі сильні зміни я вношу в календар лише один раз на тиждень в неділю і перевіряю цей тиждень, що в мене є. В мене є регулярні зустрічі і в мене є додаткові якісь задачі, які є на цей тиждень, які я вношу. Я планую в Google календарі, тому регулярні зустрічі, вони автоматично переносяться. І я лише розподіляю ті задачі, які я вважаю, що за цей тиждень хочу виконати. Друге, орієнтуйтесь на свій енергетичний режим.
Науково доведено, що всі ми маємо різні енергетичні режими, тобто коли в нас найбільше продуктивності, і вчені рекомендують два тижні десь повідслідковувати свій режим, коли ви найбільш продуктивні. Наприклад, там кожні дві години ви ставите собі будильник і відмічаєте, наскільки у вас зараз є сил працювати. Наприклад, ви встали там в дев'ятій годині, у вас рівень продуктивності сто, в дванадцятій він там вісімдесят, в чотирнадцятій вже, можливо, сорок, а під вечір падає. Вам потрібно розуміти, на які години ставити найважливіші для вас задачі. В мене це зранку і іноді буває ввечері. Але якщо я зранку сильно попрацюю, все виконую, то ввечері в мене просто не залишається сил. Тому оці глибоку, глибокі періоди роботи та, я ставлю саме на ранок. Третій пункт мій улюблений. Мені всі завжди кажуть, що я занадто жорстка своїм графіком. І раніше це і правда так було, я не планувала ніяких несподіваних речей, я дуже бісилась, коли щось не виходило, і дуже бісилась зі справ, які виникали, але вони і так будуть виникати. Ви розумієте, що кожного дня у вас виникає щось несподіване, це життя. Тому між блоками, які ви ставите для роботи, вам потрібно залишати біле місце, і це місце буде якраз для тих справ, які у вас виникнуть. Також ви зможете переносити справи, які не зробили сьогодні, на інший день. Тобто ви просто будете бачити, що сьогодні ви це не встигли, у вас буде менше звинувачень себе, бо якась задача, наприклад, зайняла більше часу. І ви розумієте, чому ви не виконали цю задачу. У вас є якесь пояснення для себе, не те, що я просто прокрастиную, а оця задача, яка була, наприклад, важливішою для вас, зайняла більше часу. Ну і не переплановуйте час відпочинку. Читала, що Ілон Маск та Білл Гейтс, вони планують свій день до п'ятихвилинної перерви, та? Але звичайним людям, мені, наприклад, дуже некомфортно, коли я бачу, що я кожного, кожної хвилини повинна щось наступне робити. Ну і важливо, що на глибоку роботу ставте найважливіші задачі для вас, для вашої цілі. Це може бути не робочі задачі, це можуть бути ваші особисті задачі, які ведуть вас до основної цілі. Вам потрібно її визначити та розділити на задачі і поставити в ці блоки. Бо так ви будете відчувати, що рухаєтесь до чого, і не будете вигорати. Тепер я покажу, як я планую свій тиждень, і ви можете паралельно зі мною планувати свій тиждень.
Я планую в Google календарі, обожнюю його, тому що він є для роботи в мене, і в мене є особистий календар. Я їх разом поєдную. В цьому календарі, що показую вам, там немає робочого календаря, бо це конфіденційна інформація, але від роботи в мене є регулярні зустрічі. Припустимо, що вони отакі. Далі, в першу чергу, я планую свій відпочинок. У мене є ввечері, в п'ятницю, зустріч з сестрою регулярна та якась нова справа. Тобто цього тижня я ходила на гончарство. Наступного тижня у мене зустріч з подругою, якою ми нерегулярно зустрічаємось, якась нова подія для мене. Також іноді ввечері я читаю книгу чи дивлюсь фільм. Я це пишу, це не обов'язково до виконання, але я хочу бачити, що в мене є час на відпочинок і що на цей час не залізе ніяка робота. І додаю час на спорт зранку. Він змінюється, тому я просто пишу morning routine, тобто ранкова рутина, в яку входить і спорт, і сніданок. Наступним я пишу глибоку роботу, де ставлю конкретну задачу, яку я повинна робити в конкретний день. Бо глибока робота – це період, в який все повинно бути визначено. Оце те, що не переплановувати, це більше стосується відпочинку. В роботі та в якихось ваших особистих цілях все повинно бути визначено, щоб ви не відчували оцієї прострації та страху перед починанням. Роботу я також розплановую, що коли буду робити. У мене є таски окремо в моїй роботі, я їх сюди не вношу, я вношу тільки те, що в цей час я буду виконувати. Якщо у вас робота, наприклад, є вашою основною ціллю, ви вносите ці кроки сюди, щоб ви розуміли, що і коли ви робите. Також додам, що в мене є тематичні дні, коли я роблю задачі якоїсь певної категорії. Не завжди це виходить, але я стараюсь. Наприклад, вівторок тільки документами займаюсь, коли мені повин... я повинна дати декларацію, там, чи свої податки заповнити, чи в роботі якась документація є. Я завжди стараюсь виконувати це вівторок. Також в цей календар ви можете додати календарі інших людей і дивитись, коли у вас співпадають графіки. Так, я розумію, це дивно звучить, що ой, в нас не співпали графіки, ми не можемо зустрітись, але ви хоча б розумієте, чому ви не зустрічаєтесь. А також ви можете так краще знаходити слот, щоб зустрітись. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам тема тайм-менеджменту та планування. Я буду знімати ще більш корисних та цікавих відео на цю тему. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео!
А для тих, хто залишився, я покажу дуже крутий лайфхак від Notion. Я сподіваюся, ви знаєте програму Notion. Вона зробила так, що ви тепер можете бачити, який слот блоку, цього тайм-блоку, у вас наступний. Я покажу, як це виглядає. Вам потрібно лише зайти в Notion, зареєструватися, якщо ви не зареєстрований, і внести свій календар Google в Notion календар. Вони разом сконектяться, і у вас зверху, так в полосочці, буде показуватися, який, яка зустріч у вас наступна.